<laughs> Ой, хорош, хорош. Оу! Оп. Опа. О, да. Хвастаємося, хвастаємося. Чуть затертий сьогодні приїхав. Свіженький, тільки новенький. Опа. А пахне як? А ну щас. Ніяк не пахне. Окей. Брав собі Мак, тупо стоїть як машина, йо-моє. Але це машина, яка мені приносить гроші, тому можу дозволити. Ууу, є пой. О, у мене такий маленький Мак, зараз будемо порівнювати його. Опа. Угу. Прошечка, прошечка, бачите? Завидуй быстро. Даю п'ять минут. <laughs> Для зависти. Тут мені нравиться більше клава, вона тут така, бачите, ви- вирізається. А тут вона сплошняком, наче просто пластик вставили. Ну, в принципі, воно так і є. От тачпад огромний, конечно. А ну, зараз порівняю зі своїм тачпадом. Не, ну, да. Hello, hello, motherfucker. <laughs> Ну, не- нельзя нормально перейти. Нар- нормально не можна перейти. Привіт. Ой.
Ви обираєте пісню, під яку будете грати.
Кібер... Ми, ми, ми сьогодні зібрались на кібердроч.
Пісню, там появиться кнопочка Play.
О, покажись, Андрюх, покажи стаю.
Play в самій грі вже нічого не робить. В самій грі просто врубаєте.
Ого. Ну покрутись.
Два види кубиків це два кольорів.
Ну, ну покрутись, Андрюх.
Таких самих кольорів у вас більше. Просто відповідним кольором нижче б'єте відповідний кольор.
О, є.
Якщо б'єте неправильно, у вас теряється ця карта.
Ну це стильно, стильно, мені нравится.
І ви дивитеся не кольору. На кожному кубику є стрілочка, яка
Окей. Так. Короче, ми собрали сьогодні на днюху, на днюху Андрія. Він нас пригласив в кіберпанк. Віртуальну реальність. Но без дівок. Бо у них нема дівок. Мум. Мертві дівки тільки. Ось все.
Так, ви можете ці вибрати пісню, можете вибрати цієї пісню.
Все. Я, я, по- я по- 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 попробую ось це.
Ви
М.
якою рукою вам зручніше, то ви використовуєте.
Дуже цікаво.
А функцію ви носить одну і ту саму. Вам добре видно?
Е, видно добре, да.
Чудово, руку вперед. Просто протягніть, я джойстика накину.
Саня.
Все, можете брати пісню.
Все, Саня. Пошел.
Я діджей. Це геймдев показую.
М.
Вчу. Unity Roblox Studio. Хочеш? Хочеш? Хлопці, жду вас, поки ви закінчите.
Андрюх. Андрюха їбашить. Саня. Просто як, як ідіоти стоїмо <laughs> тут на місці.
Ассистент не знаю, як настроить сервер.
А, ви вже реліз?
Да.
Тут камери, тут все видно.
Включи перед вами. Мы скажем на continue.
Жаль, конечно, не передать.
Мультиплеєр, мультиплеєр.
Обзор на Т Ц К. Бачите. Раніше був тут Совєтський Союз, зараз покраще. Такий ремонтик у нас тут. Євроремонт. Ну, в принципі, все. Обзор окончен. Бо ще військові прицепляться. Нарешті, нарешті я отримав цю чорну коробку. А, скільки вона до мене йшла, я вже розмирився, думаю, ладно, і ця вже буде в прольоті. Це, коротше, кнопка з Ютуба. І її, звісно, дерибанили в прикордонній службі, її відкривали. Ось її навіть відкривали, перевіряли, що ж там внутрі? Що ж за канал, інтересно, з якого ж каналу ця кнопка? А, звісно, там можна назву любу писати, в принципі, і хер ти узнаєш, з якого каналу ця кнопка. Там можна хоч Вася Пупкін написати, і там буде з надписью кнопка з Васею Пупкіним. Ну і, звісно, запросили мої документи в прикордонну службу. Наверно, думали, що з Америки везуть мені ядерну бомбу. А, і мені, і просто тупо неділю лежала на прикордонному. Коротше, в цю Україну хер що, що везеш, все через жопу якось. Але я знаю, що з України хорошо вивозять дерево. Опа. Тупо за пару днів. Ну, тут буде, коротше, жилий район. Так. Нарешті. Тут у нас бла-бла-бла, вітаємо вас за сто тисяч, бла-бла-бла, підписників. Така якісна, кстати, не А чотири даже, ну бумага маю на увазі, така плотненька, як для візиток. Ну, прикольно. Сама кнопка і щось таке. М, Окей. І кнопка Impression. Але це не з того каналу, з який я отримав, звісно. Там можна любу назву вписати і, в принципі, вони цим і надрукують. Але англійською.
Опа. Це моя вже должна бути по счету третя кнопка, але за прошлі дві там були нюанси, мені не відправили. Одну не відправили із-за названня каналу, мабуть. То що канал називався е, «Дрочить пізду» на сімсот тисяч підписників. Е, і, мабуть, із-за цієї назви мені і не дали ту кнопку. І ще там другу кнопку мені не дали. Так, це у нас. Ага. Це новий дизайн кнопки, бо старі прошлогодні вони ж більші були. Короче, з кожним годом менші і менші дають. Так, ну надіюсь, у мене скоро буде така. Золота, бриллиантова, конечно. М, ладно, супер не скоро. А, ну і понятно, все. А де мільйон доларів? А я думав, з кнопки мільйон доларів ще приходить. Ладно, конечно, шутки це все. Окей, приятно, но бабки з Ютуба важнее. Ладно, це таке. Хоч, хоч одну отримав, я думав. Я думав, мені вже не суждено отримати ні одної кнопки. Ну, хоч одну. Я що з часом їх взагалі перестану давати, того що із-за цих шортів, ну, відоси по п'ятнадцять-двадцять секунд, які роблять на YouTube просто пачками. Ті підписники мільйон даже набираються, бувають такі випадки там, за два-три місяці, і тому кнопок, я думаю, там валять нормально за цих шортів.